Вітаю та святом тебе, хай твоє життя прийде.
Ой, як гарно. Це ми вітали Роксоланку. Продовжує вітати Роксоланку Матвійко.
Щоб весело було завжди, ніколи не знати журби, щоб перемога завжди чекала на маїточку нову
Двері закривай. То, Андрійку? Ну, своїми словами. Роксоланці побажання скажи. Вітаю тебе.
Вітаю тебе з днем народження.
Бажаю.
Бажаю тобі, щоб ти була здорова і щоб ти гарно вчилась.
Дуже гарно.
Вітаю тебе, Роксоланка, з днем народження. Тобі бажаю здоров'я, щасливо, щоб ти ніколи не хворіла, щоб ти ніколи до школи ходила, щоб ти гарно вчилася і була хороша дівчинка.
Каже Роксоланка. Дякую.
Дякую вам. Вітаю тебе з днем народження, Роксоланка. Бажаю щастя, здоров'я, багато подарунків і щоб тобі було весело на цьому дні народження.
Нашої Роксоланки було день народження влітку, але ми сьогодні вітаємо. Зараз ми ще будемо Максимка і Дзвіночку вітати, але продовжує вітати Роксоланку Василько.
З днем народження! Я тобі бажаю щастя, здоров'я і щоб ти слухалась маму і тата.
Кажи.
Дякую. Роксоланка, я тебе вітаю з днем народження. Би ти гарно вчилася, в тебе було багато подарунків. Дякую.
Роксоланка, я тебе вітаю, зі святом привітаю, тобі здоров'я, побажаю, що багато було пригод та не знати ніяких незгод.
Дякую.
Так, Максимко вітає.
Я тебе, чиста доля нанесе, і такого пізнавай, все цікаво вивчай.
Молодець. Дзвіночка.
Щастя і здоров'я, щоб ти була ще красивіша і сильніша.
Ось як. Так, а тепер ми вітаємо Максимка. Починає Дзвіночка. Максимка.
Бажаю щастя і здоров'я, щоб ти був сильний і гарно вчився.
Максимко каже.
Дякую.
Дякую.
З днем народження! Я тобі бажаю щастя, здоров'я і щоб у тебе було багато-багато подарунків.
Так.
Максим, я тебе вітаю з днем народження. Би ти був здоровий, би у тебе було багато подарунків.
А щось свіжого.
Максим, я тобі вітаю. Ти був сильний.
І вірш кажи.
Зі святом привітаю.
Кажи віршик.
Тобі здоров'я побажаю, що багато було пригод та не знати ніяких
Незгод. Так, Максимко каже, дякую.
Щоб Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти був завжди здоровий і був сильний.
Добре, дякую.
Максим, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб ти гарно учився, щоб ти ніколи не хворів.
Добре, дякую, Максимко каже.
Максим, тебе вітаю з днем народження, тобі бажаю здоров'я.
А я
Тебе вітаю з днем народження, тобі бажаю здоров'я, щасливого. Що дуже ти
Високий, красивий виріс хлопчик.
Вітаю тебе з днем народження, Максимко. Бажаю тобі, щоб в тебе було багато подарунків і щоб ти збувалися твої бажання і всього-всього найкращого.
Збувалися? О, щоб збулися всі бажання. Так, ви вже казали Максимкові, так? Ну, а зараз наші дзвіночки. Сунься трошки, так. Зараз дзвіночці, і тоді ми всім разом будемо співати. Максимку, просувайся. Так, дзвіночка. Ми вітаємо тебе з днем народження і починає Максимко.
Привітаю я тебе, щасна доля не несе. Ти такого познавайся, цікаво величай.
Дякую, дзвіночка. Роксоланка.
Так
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, щоб в тебе було багато друзів і щоб ти виросла красивою.
Дуже гарно.
Щоб весело було завжди, ніколи не знати журби, щоб перемога завжди чекала, мама іграшки нові купувала.
О, як гарно.
Максим,
Як ми вже дзвіночка.
Дзвіна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти мав багато друзів.
Все, дякую. Добре.
Вітаю тебе з днем народження.
Продовжуй. Речення. Бажаю.
Бажаю, щоб у тебе було багато друзів і були багато подарунків.
Дякую. Вітаю тебе з днем народження, Дзвіна. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти училася дуже добре в школі і стала найрозумнішою дівчинкою.
Так, Василько.
З днем народження. Я тобі бажаю щастя, здоров'я і щоб
Багато в тебе було чого? Ну, чогось побажай, щоб було в дитини.
Друзів.
Друзів.
Дзвіна, вітаю я тебе з днем народження. Ти виросла велика, би ти була сильна.
Так, най буде. Дівчинці то треба сили.
Дзвіна, я тобі вітаю з днем народження і святом привітаю тобі здоров'я, побажаю, щоб багато було пригод та не знати ніяких незгод.
А тепер всім разом співаємо. Якщо ми казали колись окремо, то ми кажемо наші друзі, так? З днем народженням, друзі! З днем народженням, друзі! З днем народженням, друзі! Ми вітаємо вас! Поплескали! А тепер наші іменинники крок вперед. І ми пообнімали їх, пообнімали всіх разом. Ой, які гарні діти. Так, а тепер співаємо многая літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер всі разом. З днем народження! З днем народження! З днем народження! Поплескали! Три рази лише треба казати. Поплескали. Всього-всього я вам бажаю, щоб, кажуть, ви завжди були такі багаті, як наша земля, такі вродливі, як наша весна, такі любимі, як наша Україна. Всього вам найкращого. Ростіть великі, щасливі, в достатку, в любові, щоб вас всі-всі любили завжди, щоб вас завжди всі підтримували, щоб вам було завжди комфортно, де би ви не були. Ура!
Ура!